Привіт! Сьогодні я покажу, як я створюю відеоуроки. Отже, для цього я використовую таку програму, як Camtasia Studio. Її завантажити можна на techsmith.com. Натискаємо на Camtasia Studio і потім на посилання Try for Free, тобто спробуйте безкоштовно. Тепер натискаємо на ось цю кнопку Download Free Trial, тобто завантажити безкоштовну пробну версію. Вибираємо, де саме хочемо зберегти наш файл, і натискаємо Зберегти. Після того, як файл завантажиться, встановлюємо програму і можна починати. Передусім нам треба захопити якесь відео. Для цього натискаємо Record the Screen, тобто записати екран. І ось тепер можна показувати, як що зробити, тобто як я це роблю у своїх відеоуроках. Після того, як ви все розповіли та показали, можна натиснути клавішу F10 або просто у цій панелі натиснути Stop. Після чого з'явиться панель, яка дозволить вам попередньо переглянути відео та, окрім іншого, зберегти записане ваше відео. Після чого це відео з'являється у безпосередньо редакторі Camtasia Studio. Тут можна у панелі Add додати, імпортувати відео, аудіо або зображення, просто вибравши і натиснувши Відкрити. А також можна додати кліпи, так звані. Насправді це, власне, секції, в яких можна розміщувати назви. Можна, в принципі, писати безпосередньо ось тут, але я надаю перевагу імпортуванню готового зображення з текстом. Наприклад, я йду до якогось зображення, на нього натискаю і відкриваю. Таким чином воно ось тут з'являється. Я натискаю ОК. Воно з'являється у оцій панелі. Потім я просто його сюди перетягую на початок. І таким чином на початку відео тепер у мене є назва. Далі також можна додати голос, тобто опція Voice Narration, тобто коли ви вже відео зняли, можна додати голос паралельно з відео, яке вже існує. Також можна записати камеру, Record Camera, точніше відеокамеру. Тобто, якщо ви хочете, щоб паралельно з тими діями, які ви здійснюєте на моніторі, також було видно ваше відео, тобто відео з вами, то можна скористатися з цієї опції. Далі панель Edit, редагувати. Тут можна налаштувати аудіо, опція Audio Enhancements. Я використовую передовсім для того, щоб видалити шуми, Remove Noise. Також є опція Zoom and Pan, що дозволяє концентруватися на певній ділянці мого відео. Наприклад, я хочу сконцентруватися на ось цьому логотипі, тому я ось так звужую цю рамку і бачимо, що тепер логотип більше. Також можна додати так звані callouts, тобто вигуки своєрідні. Насправді це ось такі ярлички, які можуть виконувати різноманітні функції. Скажімо, наголошувати на певній ділянці у відео, якось такий ярлик, або, наприклад, також фокусувати на певній ділянці ось так. Тобто, бачите, все сіре, а той об'єкт, на якому слід сфокусувати увагу, він якби нормально видимий. Ну і відповідно можна додавати свої, так би мовити, користувацькі ярлики. Якось такий UADay або ось такий. Робиться це просто, просто вибираємо опцію Add Edit Custom, New Custom Callout і вибираємо наше зображення, скажімо, ось таке. Окей, і тепер його можна використовувати. Все, бачите, дуже просто. Також є опція Transitions. Вона використовується для того, щоб переходи між секціями відео були більш плавними. Наприклад, ось зараз перехід буде неплавний, тому що переходів, власне, не застосовано. Тобто зразу починається відео. А якщо ми додамо Transition, ось, наприклад, ось цей варіант, який я зазвичай використовую, то перехід буде відбуватися ось так. Тобто, бачите, поступово. Ну, іншими опціями я фактично не користуюся.
Тому про них говорити і не буду. І остання опція — це Produce Video As, тобто створити відео як. Тут я використовую опцію HD. Натискаємо далі, називаємо наш файл, скажімо, тест. Вибираємо, де саме ми хочемо його зберегти. Натискаємо далі і натискаємо готово. Тепер треба почекати декілька хвилин, залежно від довжини вашого відео, і відео буде готове. Після чого його слід переглянути, аби перевірити, чи нема там якихось помилок і так далі. Після чого можна завантажити на YouTube. Саме так я створюю відеоуроки. Якщо у вас з'явились якісь питання або щось я пояснив не зовсім зрозуміло, буду радий відповісти на ваші питання. Їх можна ставити у пості або просто надсилати мені на електронну скриньку. На сьогодні все. Дякую за увагу. Хай щастить. Бувайте!